Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back.
Вітання вам, друзі! У сьогоднішньому випуску продовжу розповідь про власний досвід забезпечення безперебійного живлення будинку під час відключень енергопостачання. Існує висока вірогідність того, що цієї зими будуть серйозні проблеми з електроенергією. А до проблем краще готуватися заздалегідь. Якщо ви згодні, що до проблем треба готуватися наперед, натисніть вподобайку, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. У попередньому випуску я розповідав про централізовану безперебійну систему, що живить розгалужену інтернет-мережу будинку. Його можна глянути тут. Інтернет інтернетом, але хочеться, щоб під час відключення електроенергії працювало опалення в будинку, була вода, світило світло та працювали інші прилади і пристрої. Для побудови такої безперебійної системи необхідний інвертор. У своїй системі я використав гібридний інвертор марки MAST. По суті, це безперебійний блок живлення, що здатен забезпечити короткочасну пікову потужність у 3200 Вт. Також до цього інвертора є можливість підключити сонячні панелі. Вирішив монтувати його в електросистему будинку, встановити його на стаціонар, без усяких там вилок суїцидника, які вставляються в розетку і як наслідок можуть спалити інвертор. Так як у домі присутні потужні споживачі електроенергії, то довелося оптимізувати їхнє підключення, перекинути їх усіх на лінію, що не проходитиме через інвертор. Тож бойлер, електроплита, пара холодильників, пральна машина перекочували на іншу лінію, що живиться безпосередньо від централізованої електромережі. Усі інші пристрої заживив через інвертор: освітлення дому, комп'ютери, насосну станцію, духовку, в якій періодично випікається хліб. Сюди ж підключаються усякі побутові пристрої, такі як праска, фен, пилосос. Наступним кроком стало визначення місця для розміщення інвертора. Він не призначений для встановлення на вулиці, не працюватиме при надмірно низьких або надмірно високих температурах. Також не варто монтувати його у житловій кімнаті, так як він періодично вмикає свою примусову систему охолодження. Через дзижчання вентиляторів складається враження, що по хаті літає невеликий дрон.
Але також слід врахувати фактор доступності інвертора, щоб коли у вас з'явиться необхідність змінити налаштування чи скинути перевантаження, ви мали доступ до його органів управління. Ще одним важливим чинником розміщення є можливість підведення необхідних комунікацій для подачі живлення на інвертор та з'єднання виходу інвертора зі споживачами. Не слід забувати і про місце під акумулятор, який є невід'ємною частиною безперебійного комплексу та має перебувати неподалік від інвертора. У моєму випадку таким місцем став міжкімнатний коридор. Для встановлення інвертора до рейок під вагонкою прикрутив фанерний щит. На ньому змонтував інвертор, канали для проведення комунікацій, щиток для пакетників. Провів необхідні лінії для живлення інвертора та зворотньої від інвертора. Обидві лінії мають мати запас потужності, що перевищуватиме 3200 Вт. Ось схема підключення інвертора до мережі будинку. Для швидкого від'єднання від вхідної та вихідної лінії біля інвертора встановлені пакетники. Також на випадок виходу з ладу інвертора є перемикач з трьома положеннями для перемикання живлення. У верхньому положенні живлення надходить від інвертора, у середньому вимкнене, у нижньому береться від лінії електропередач. Важливим аспектом є підключення акумулятора. Для цього необхідно обрати кабель достатньої товщини, аби він був спроможним пропускати струм величиною не менше 100 А і розсіювати отримане внаслідок цього тепло. Акумулятор розмістив у коридорі під інвертором. Клеми акумулятора прикрив роздрукованою на 3D принтері кришкою. Не варто забувати й про заземлення. Для його підключення на корпусі пристрою є клема. Після підключення усіх дротів запустив інвертор та підключив його до мережі будинку за допомогою відповідних пакетників. Далі було налаштування режиму роботи, яке робив за цим відео. Після відповідних налаштувань інвертор запрацював у режимі безперебійного блоку живлення. Коли є напруга у загальній електромережі, то пристрій просто передає її зі свого входу на свій же вихід і за потреби заряджає акумулятор. В момент, коли напруга в мережі пропадає, інвертор запускає вбудований перетворювач, який живиться енергією акумулятора. Після відновлення подачі електрики у централізованій електромережі знову вмикається режим перепускання енергії та зарядки акумулятора.
Перемикання відбувається автоматично, часом навіть непомітно, в який момент це стається. Вже майже рік часу цей малюк є невід'ємною частиною енергосистеми будинку. Працює справно, внутрішні системи пристрою чітко слідкують за режимом навантаження та станом акумулятора. Інвертор справляється із передбаченими позаштатними ситуаціями самостійно, видаючи відповідний код помилки. В наступному випуску розповім про можливість генерації інвертором власної енергії для продовження терміну використання без енергії ззовні та для економії коштів сімейного бюджету. А на сьогодні все. Будьте у безпеці та покращуйте власну енергонезалежність.